Блискавка взагалі влучила в нього. На відео видно, що під прицілом стихії опинилася одна з квартир. Однак наслідків попередньо немає, ніхто не постраждав. За даними Де Ес Ен Ес, викликів по цій ситуації не було. І через те, що частину доріг підтопило, деякі трамваї та тролейбуси тимчасово не курсували. За даними Київпастрансу, зміни руху зачепили більше десяти маршрутів громадського транспорту. І станом на зараз більшість з них вже вийшли на маршрути, однак з певними відхиленнями від свого графіку. Ну і ті, кого сильна злива в столиці не зупинила, випуск в одній зі шкіл запам'ятають, напевно, надовго, адже попри грозу вальс вони станцювали. Ви бачите зараз це відео. Випускників двісті тридцять другої школи на Оболоні не зупинила стихія, тож поки глядачі перечікували під парасольками, школярі виконували свій останній шкільний танець та ще й під зливою, не під дощем, я б сказала, що під зливою.